Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Четверта ранку до будівлі Держдуми Р Ф почали прибувати урядові автомобілі з високопосадовцями і представниками силових структур. За інформацією джерел, мета екстреного засідання – ухвалення термінових рішень про відведення військ із значної частини окупованої території України, узгодження плану стабілізації фронту та заходів протидії можливому заколоту. Атмосфера серед депутатів, генералів характеризується панічними настроями і взаємними звинуваченнями. Загибель генерала Теплинського напередодні ввечері стало відомо про смерть командувача повітряно-десантних військ Р Ф генерала-полковника Михайла Теплинського. Офіційні джерела називають загибель трагедією під час виконання службових обов'язків. Однак джерела військовому середовищі підозрюють злив координату штабу. Підозри падають на окремі групування Ф С Б та підрозділи кадирівців, що конкурують за контроль над тиловими ресурсами. Смерть Теплинського різко активувала конфлікти в командуванні рух десантників до Москви. За інформацією кількох російських телеграм-каналів, тисячі десантників і підрозділів Теплинського почали знімати з передових позицій, розгортатися в напрямку Москви. Мета – продемонструвати Кремлю готовність до силового тиску. В Кремлі розцінюють ці дії як загрозу перевороту. Росгвардії та підрозділами Ф С Б наказано взяти під контроль під'їзди до столиці. Причини різкого рішення про відведення війська: на закритих нарадах Патрушев представники Генштабу визнали, фронт вичерпав наступальний потенціал, рівень втрат досяг критичної позначки, десятки тисяч загиблих лише за останні місяці. Боєприпаси на низці напрямків знижені до мінімуму, морально-психологічний стан війська швидко деградує. Водночас, за даними розвідки, до Росії надходять захоплені сигнали. Українські сили, попри втому, готові стояти до кінця, на відміну від деморалізованих окупантів. Термінове засідання Держдуми на порядку денному: легалізація відведення військ з півночі Луганської області, Сватівського і частини Куп'янського напрямків, оголошення перегрупування як заход гуманітарної деескалації, посилення заходів внутрішньої безпеки в Москві і Підмосков'ї. Окремі депутати вже публічно говорять про необхідність зберегти країну від катастрофи. Аналітика і оцінка наслідків. Тактичні наслідки відведення війська дозволить Р Ф укріпити решту лінії фронту, але створює нові вразливі ділянки. Стратегічні наслідки: масовий рух десантників на Москву, пряма загроза розколу державного управління, політичні ризики. Після загибелі Теплинського вплив Патрушева зріс. А авторитет Путіна або його двійників фактично поставлений під сумнів, морально-психологічний ефект. Навіть російські пропагандисти визнають: окупанти виснажені, українські військові, попри втому, тримають фронт за свою землю. Позиція України. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний раніше заявляв, ворог може нескінченно називати відступ перегрупуванням, але його втрати і моралізація говорять самі за себе. Станом на ранок четвертого липня українські війська продовжують оборону і укріплення позицій. Висновок: станом на цю добу Р Ф переходить в оборону і згортання наступальних операцій через катастрофічні втрати, деморалізацію війська, ризик внутрішнього перевороту. Україна, попри виснаження, має ключову перевагу – мотивацію стояти за свою землю, тоді як окупанти масово гинуть за чужі амбіції.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.